Отже, телеканал 1+1 щодня показує дива. Власне, історії тих людей, які власним завзяттям, своєю працею змогли довести, що можна покращити життя не тільки своє, але і оточуючих, небайдужі до життя. В гостях у нас герої, до речі, однієї історії, пані Тетяни, пан Йосип Бартоши. Доброго ранку, 494 1194, код міста Києва 044.
Доброго ранку.
І унікальність, ще раз можна повторити, нашої сьогоднішньої зустрічі і взагалі, можливо, вашого життя в тому, що ви врятували середньовічний замок на Закарпатті, який перетворився, щоб прямо казати, в автобазу, а вже протягом певної кількості років він став символом кохання. Як ви потрапили в цей замок? Розкажіть цю історію.
Це дуже романтична історія. У 2001 році я зробив свій перший міжнародний пленер, куди запросив Тетяну. Тоді ще вона була Тетяна Петричко, і я її зовсім ще не знав. І, звичайно, відповідь була запрошення в Чинадієво. В Чинадієво, крім замку, подивитися було нічого, але це був не замок, це було страхіття, це був жах, це була повна занедбаність, десятки тонн мусору.
Страхіття, катастрофа.
І коли ми на це подивилися з Тетяною, нам стало його дуже жаль. І можна було...
Це який був рік? 99-й, здається?
Це було 2002.
2002. Угу.
2002. Можна було дивитися далі на нього, і ми і дивимося, як розрушається Середнянський замок, Невицький замок, Довжанський замок. Але ми вирішили спробувати. Це було тверде рішення спробувати, якщо вдасться.
Рішення одночасно і спільно було прийнято подібне, пані Тетяно, хто в цій справі яку роль відіграє, скажімо так? Хто, скажімо, ну, не знаю, більше надихає, а інший вже реалізовує? Або у вас на обидвох 50 на 50 ця функція?
Скоріше 50 на 50.
Так?
Так. Один одного доповнюємо як такими справами, так і паперовими. Правда, я все більше відповідаю за документальні справи.
Хто вам допомагав в цій справі? Ну не можуть дві людини в українських сучасних реаліях зробити ось те, що ви зробили, підняти замок з руїн, як то кажуть.
Можливо,
Спочатку була допомога все ж таки. Коли дах був повністю зруйнований, нам не повезло. Буквально через місяць після того, як отримали договір оренди, був великий штормовий вітер, і він повністю здув дах.
Угу.
І тоді Угорське міністерство охорони культурної спадщини виділило нам 1 мільйон форинтів. В той час це був еквівалент 5 тисяч доларів. Звичайно, це було дуже мало, навіть розпочатку. Але знову ж нам повезло, у нас було замовлення, ми малювали картини, продавали ці картини. І ці кошти, котрі ми отримали за картини, ми вклали в дах. Таким чином це почало відбуватися.
розпочалося.
А це справда, що на сьогодні цей замок став туристичною меккою на Закарпатті, і туди приїздять здебільшого молодята, які хочуть там, я не знаю, або побратися, або, ну, не знаю, побути там зі своїми романтичними історіями.
Напевно, різного віку люди приходять туди. Кожен хоче побути у такій атмосфері.
Угу.
Тому не лише молоді, і старші теж хочуть згадати ті прекрасні часи, які у них були на протязі свого життя.
Є речі, які ніколи не бридають, такі притування щоранку, чашки оксамитової кави. У нас є дзвінок. Доброго ранку вам.
Алло, доброго ранку.
Доброго. Доброго. Як вас звати?
Дуже, дуже приємно бачити таких поважних людей, таких благородних наших українців, які переймаються нашою нащадками, нашою спадщиною. Мені дуже велике вітання хочу висловити і побажання подальшої цієї праці творчої, якою вони займаються. Хотіла б запитати, скажіть, будь ласка, це дуже складна справа, я знаю, що підняти з руїн таку історичну пам'ятку. І хотілося б запитати, як це ви все чиновні оці сходинки пройшли, і на скільки років ви отримали оренду, дозвіл на оренду, і що ви в подальшому хочете там в перспективі ще додатково щось відкрити.
І чи проходили взагалі?
І хотілося б дуже побувати в ваших цих красивих місцях.
Дякую дуже.
Дякую за запитання. Ми запрошуємо вас у наш замок подивитися, які вже відкриті там. У нас є музей скіфської і кельтської культури, є картинна галерея, є бібліотека. Звичайно, договір оренди складався не з одного дня на інший. Це був дуже довгостроковий процес. Спочатку це була закладена угода із селищною радою, райдержадміністрацією, потім уже з відділом культури області. Це займало більше 1,5 року часу. В той час, у 2002 році, ще не було закону про охорону культурної спадщини, тому нам дали типовий договір, котрий у 2005 році, 2006, коли вийшов закон, вже був перероблений на конкретні сроки і на конкретні умови. Звичайно, цей договір ми переуклали, уже тепер срок є 49 років. Що стосується чиновників, у нас є проєкт відновлення цього замку, виконаний Укрзахідреставрацією, але ми не займаємося його реставрацією, ми тільки консервуємо від подальшого його розрушення. Зараз вже відкриті в ньому музеї, так як я вже, і, звичайно, проходять концерти камерної класичної музики, проходять презентації книг. Майже всі закарпатські письменники у нас презентують свої книги.
Неймовірно.
З Києва приїжджають до нас камерні ансамблі, акустика в нашому залі унікальна. Декотрі музиканти саме за цього і приїздять для нас, щоб почути цю акустику унікальну.
Можна таке приватне питання до вас? А чи якимось чином переплітається історія цього старовинного замку Сент-Міклош з історією вашого життя, вашого кохання, вашої зустрічі? Чи є тут якийсь містичний збіг обставин і паралелі?
Паралелі.
Розкажіть.
Ну, можливо, якийсь є факт з історії самого замку і зустріч вас в цьому житті.
Звичайно, звичайно, це дуже тісно переплетено. І тому ми в самому початку цей замок так і вирішили назвати «Зустріч». В ньому зустрічалися художники різних напрямків, різних національностей, культур. В ньому зустрічалися музиканти і саме зустрілися ми. В 42 роки, 45 років я запропонував Тетяні одружитися, і перше весілля, не весілля, а розпис, вінчання, то було саме наше. Наше знайомство ближче відбулося теж в цьому замку. Ну і виходить так, що це стало прикладом для інших.
А у вас діти є?
Є учні.
Учні, так? А хто ці люди? Як вони вас знаходять?
Учні, яких я працюю в школі ще, і в нас є учні.
А, викладаєте який предмет?
Так, малювання.
Малювання. Угу.
В художній школі працюю.
Ми вирішили своє життя присвятити не власним дітям, а саме своїм учням. Тому в мене є багато учнів, Тетяни багато учнів. І весь свій вільний час ми віддаємо для того, щоб ці учні порозуміли, яким шляхом вже треба йти в цьому житті.
А таких людей на сьогоднішній день в Україні мало, але вони є, про що говорять невеликі історії, які ми розповідаємо на каналі 1+1. Соціальний проект «Твоя країна» стартував 21 січня, і ви щодня можете дивитися, що такі люди є, і саме ви надихаєте на те, щоб своїми руками покращувати життя. Таких людей, можливо, більше у Західній Україні, в Центральній країні. Як спонукати інших це робити в інших регіонах? Я розумію, що своїми справами, але все ж таки тут і, можливо, частина піару має бути, і реклами, і інформації про вас таки. Ви є в інтернеті, з вами можна зв'язатися будь-ким, будь-кому, і я не знаю, там, можливо, щоб ви поділилися досвідом своїм, що нічого важкого немає, головне, щоб бажання було і все.
Звичайно.
Так, бажання.
Я думаю, що це для цілого народу нібито задача звернутися до своєї культури, до своєї древньої культури, побачити в ньому ті шляхи, котрі роблять людину щасливішою і показують їй путь у майбутнє. Тільки таким шляхом, через культуру, через відновлення своєї культури, через її переживання, через її розуміння, таким шляхом.
Пан Йосип і пані Тетяна Бартош були в гостях сніданку. Людина, одна людина, друга, можливо, і третя, четверта, є ж послідовники ваші.
Так, напевно, будуть.
Такі люди, які надихають нас, українців, на те, щоб ми покращували життя самої країни і таким чином і своє власне. Дякую вам за таке натхнення і наполегливість, що дуже важливо в нашому житті.
Дякую вам, Влада.